За повідомленням обласної військової адміністрації, вранці російські військові скинули вибухівку з дрона у селі Зміївка Бериславського району. Поранений двадцятидев'ятирічний чоловік. Протягом минулої доби російські військові десять разів обстріляли Херсонську територіальну громаду, повідомляє у телеграм-каналі міська військова адміністрація. Били по Херсону та Придніпровському. В обласному центрі пошкоджені десять приватних будинків та дві багатоповерхівки.
Это хорошо, что оно это самое, оно просто упало от взрывной волны. Ну, хо- хорошего, да, нема, ну, все-таки хоть оно сохранилось, ремонтируется.
Я бачу, у вас вікно.
Да, вікно вилетіло, все те саме. Воно ж, ви бачите, осколки насквозь прошили.
Григорій живе у Корабельному районі Херсона. Чоловік говорить, російський снаряд влучив у його помешкання ввечері шістнадцятого квітня.
Вечером мне позвонили, часов в девять, наверное, соседка позвонила, сказала, що прилетіло. А ну ж комендантська година, я ж, я ж ніяк не приїду, не подивлюсь нічого. Розбило окно, посекло хату і одно орех. Ну, орех это таке, ветку спилимо.
Пошкоджений і його будинок, розповідає Віталій.
Я там спал. А друг позвонил мне и говорит, что э, ну, я вышел здесь, начал с ним разговаривать. Только за- закончил р- разговаривать, вышел сюда, поставил чай, чай себе сделать. Так. И тут гахнуло. Естественно, все, это все полетело. Окно вот это такое, видите, большое. Все камни сюда посыпались. Вон, это, посмотрите.
Так там стіна зруйнована.
А вон стена. Вот эта стена вы- вылетела вместе с окном в эту сторону. И документы пох- похоронила, надо будет рыться искать.
Атакували військові Р Ф минулої доби й населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, наніс удари по населеним пунктам міста Берислав та населеному пункту Отрадокам'янка. В результаті авіаційних ударів пошкоджень зазнали багатоповерхівки, приміщення аптеки та інша цивільна інфраструктура. Також в результаті вказаного обстрілу на сьогоднішній день відомо про чотирьох поранених, це двоє чоловіків та двоє жінок. Окрім цього, окрім цього, ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по населеному пункту Золота Балка. В результаті ворожого обстрілу пошкоджень зазнало одне із підприємств. Також було поранено одного чоловіка.
За даними обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові обстріляли сім населених пунктів правобережної Херсонщини. Поранені п'ятеро людей. Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.